Маша дивиться цілий, цілий ранок, дивиться сторіс, кружечки.
Що би зараз я вам просто покажу, скільки кружків мені відправила сьогодні сестра. Показую, показую. Да, от іще. Це наш макіяж даже не робила, да. А от уже сніданок, от макіяж. Бачите, я досі гортаю. І все, і що я гортаю. Боже, офигеть.
Там така блогерша малолетня, і
Вот, отут тільки ми закончили.
вона так прикольно там щось розказує, постійно не закривається рот, постійно щось розказує, розказує. Веде себе точно, наче вона ото, ну.
Вона мені цілий влог зняла. My morning routine тут була в усіх деталях просто.
Да.
Я їй кажу, чого ти мені це все знімаєш?
Да.
Заведи собі вже якийсь канал, знімай туди, тому що це ж капець.
Контент. Краситься, щось там показує, всякі палетки свої.
Огляд продуктів, от це у мене нове, це я купила там, оце у мене ще нове, це я купила там.
Да. Оце я в Тіктокі подивилася, там коментарі хороші. Вообще, красава, красава. Їй 13 ось буде.
Да, я якраз в цьому віці почала вести блог, що вже було цікаво цим займатися. Ти вже, типу, плюс-мінус там розумієш, як порізати відео, типу, такого плану.
Да. Я ж кажу, заведи їй канал, хай знімає на Ютуб, бо там реально вона нормально вже <laughs> може цікаво щось розказувати.
Надо їй вже щось. І тим паче, що да, я прям бачу, що от їй подобається, да, фідбек, оце їй цікаво, типу.
Подобається це дуже. Ні, ну насчет фідбека я не впевнена, бо Маша їй щось відповідає, а Аня навіть вона далі знімає.
Ні, я коли зараз сьогодні до неї прийду, вона мене все розпитає, якщо я думаю, що як мені її макіяж <laughs> і так далі.
Ага. Ну, коротше, дуже-дуже активно вона веде
О, підожди, а ну. Ні, підожди, ні, поїхали.
телеграм-сторінку для Маші тільки. Може, їй телеграм-канал, слышиш?
Ага.
Спочатку телеграм-канал, хай туди викладає кружечки. А это саме,
Та що зразу хай буде.
а потом набереться там у неї аудиторія в телеграм-каналі, заведе Ютуб. Ну, ще ж вона, типу, мала ще для Ютубу вважається, ну, по всім правилам Ютуба. З 13 років можна. Ну, це хіба що ти заведеш на себе, чи мама її на себе.
Угу.
Там же ж є ці обмеження для дітей. Вот так. У нас ще один блогер підростає. Ми їдемо Маші шукати крем від сонця для обличчя. Бо вона свій забула, я вже казала. Боже, капець, капець. У мене зараз від рожевого, як хуба-буба жвачка. Помниш?
Та я опять забула свой SPF, потому що я сказала, що я хотіла попробувати новий.
Да. От і попробувала.
Тут дорожчий на 200 гривень. 150.
Блін, може, давай ще покатаємось?
А, вот крем, кстати, мій. Тільки я за 800 покупаю.
О! Да. Блін, може мені.
Дивись.
Ні, ну я у тебе отлила чуть-чуть.
Та-да, замовчи.
Мені дуже підійшов оцей крем.
Я давай собі зараз точно скажу, скільки він там коштує ще.
А ну давай. Дуже класний крем. Ну, для мене дуже підійшов оцей, у Маші вчора пробувала. І умивачка. А умивачки тут немає її.
Я вам оставлю ссылку на свою корзину на Косібеллі, я тобі скину. І ви там можете подивитися, там подборка всього мого, що я люблю.
О!
І оцей крем там є, і ціна там хороша. І оцей там є, і оцей там є. І оцей там є. Коротше, там є все.
Коротше, посилання під відео пошукаєте, я оставлю.
Да, і ви там можете замовити, там, по-моєму, ще й знижка вам буде.
Я купила теж такі штучки. Зараз вам все покажу в машині. Так, я тут собі крабики обираю. От знайшла отакий пухнастий такий. На, зніми мене.
Знімаю. Отакий. Ну він мені такий зимовий більше, тому що він плюшовий. У мене такий був один, я його зламала.
Дуже хорошо. Дуже хорошо мені тримає. І є отакий трошки більше. Зараз його поміряю. Я думаю, що оцей мені краще буде.
Угу.
Але поміряю цей теж.
Where have you been on my mind? Where have you been on my mind? Чи там All My Life?
У мене монетизація виключиться.
Не розумію, що вона співає. Я тому співаю, що перебиваю оригінальну музику.
Так це буде этот, як він називається?
<laughs>
Там я кавер.
Кавер? То не буде.
Авторське право будеш потім.
Я слова там неправильно все одно співаю, не буде.
Ой, ні, цей не тримає вже.
Великий? Ага.
Да. То що, оце я візьму.
Man looking for you, man.
На зиму так на зиму. А ще я. <laughs> Да, співай, співай лучше. Ще я отакий взяла.
Do-do-do-do-do-do-do-do-do. I've been everywhere, man.
Боже, вчора мила голову.
<laughs>
Вже в мене таке враження, що жирне волосся. Я не розумію, почему.
Where have you been?
Гучніше, гучніше.
Да, цей точно надо взять.
Це точно, а то й не точно, да?
Да. Да, цей точно. In the ground.
Вот знову валізу збирає.
Я вже місяць на валізах живу, по-моєму.
Довезла Машуню до татка, а вона така з валізою вже підходить до виходу, така стоїть, ну все, говорю, пока. Вона, ну да, все, пока. Потім говорю, стоп, я ж тебе везу, <laughs> ти ж без машини. Вона, а, точно.
То я же маму чекала.
Да. То я вдяглася там. Довезла.
А пакетик дашь для рядом?
Да.
Маша гардеробом забезпечує всіх. Мене, мою маму, Аню, Лену.
Все, мамулька. Я теж хочу зняти. Все, до зустрічі. Мама, кстати, теж їде в Карпати прямо через день після нас. Тільки з бабушкою, да?
Після того, як ви приїдете, поїдете.
Так. Да.
Да.
Ну ми ще будемо там, просто в другому готелі.
Бабушка із Кеті. Да.
Так, все.
А, ви в другому готелі? Ви не в той самий готель?
Ні, після того ми виїдемо і ми переїдемо ще на пару днів в інший готель, а ви в тому, де ми будете.
А, о, понятно.
Ми в Підгір'я знов їдемо.
Прикольно. Ну все, ладненько.
Давай, цьомки-бомки, до зустрічі.
Давай. Пока-пока. Все, а ми з вами їдемо. О, сьогодні буду маму вчити їздити на моєму авто. У нас сьогодні буде тренінг, тому що треба буде їхати нам в Карпати. На моїй машині вирішили їхати, тому що тут автомат. І їхати будемо в ніч, а я в ніч засинаю, я не можу вночі їхати. От. Мама каже, я можу вночі тільки на своїй машині. Я говорю, буду вчитися на моїй. Ну, в общем, побачимо ще. Ну що, вчила маму тільки що їздити на машині, окремо знімала про це відео. От, вона приїхала сама.
І що? Пляшку?
<laughs> Привіт!
Привіт. Привіт.
Так, і от дівчата тут були.
Боже, вона скоро тебе
Привіт, Ульки.
Здрасте.
Скажіть, вона...
Ой, глянь, яка.
Я в прошлый раз бачила, така як ти, да?
Ні, ну може трошки. Ну да.
Реально! Дивіться.
Да, Аня так виросла вообще,
Як
Яка?
капець.
бабушка тоже.
Яка в мене girl гарна.
Да? Да.
Да.
Ой, така сукня класна.
Я як і твоя бабушка ростом.
Все, девочки, пока.
Да?
Да.
Давай, пока.
А ты куда? А, ты тренировку?
На тренування, да.
Пока.
Що ви позагорали?
Ну, да.
Позасмагали? Покупалися, як водичка. А ти часто на пляж ходиш?
Нормально. Ну, сейчас уже нет. Ну, вообще, да, часто.
Клубнику
Ну, от з цим літком ходила вже на канікулах на пляж, да?
Да, конечно.
Дома відмовився.
Ти нафарбована?
Не.
Да, я бачу стрілочки.
Це вже
І
То не.
правда.
реснички бачу. То просто плохо смито, наверное, да?
Нет.
Наверное.
Да. Ну, очень красиво. <laughs> Я чисто така.
Да. <laughs> Вибирай лупою.
Дуже гарно.
А в нас Маша, кажется,
Так, це ж вона мені сьогодні зняла цілий туторіал в телеграм, як фарбувати.
у нас розмір ноги не однаковий. Можеш мій поміряти.
Да, ми можемо тапки не міняти.
Та ні, там такі тапки прикольні.
Однаково.
Ну, але типа 36-й.
Да, да.
Можемо ходити.
<laughs> Да.
Можна ходити. Давай мені назад.
Маша прийшла за Олімпійкою. Вона забула Олімпійку, я привезла.
Да. Да, бо я не можу їхати в Карпати без кофти.
Да. Ого, глянь.
От.
Як все там вузенько, вузенько. Мама тільки що приїхала сюди на машині.
Ти вже зняла туторіал, як водити автомат?
Да.
Молодець.
І зняла потім, як мама навчилася по туторіалу, коротше, по інструкції. Я просто кажу.
Кофта в шерсті.
Ну, а що ти хочеш?
Спасибо.
Будь ласка.
Ти куди?
Туалет.
А ми додому підемо.
Ну, давайте.
До зустрічі.
Давай ще раз. Ми вже прощались?
Пока.
Пока. Гарного вам відпочинку, дівчатки.
Спасибо.
Давайте. Аня, ти зраділа, коли узнала, що Маша з вами їде? Каже, Аня не знає, що я їду з ними.
Да.
Батьки, коротше, тебе постійно удивляють, да?
Да.
Кінь? Кінь. Куди нам краще піти додому?
Сюда.
Все, пішли туди, значить.
Все, пока.
Да пока.
Чао. Чао, це привіт. А як буде пока?
И пока тоже, оказывается, можно.
А як вообще буде пока?
Аривидерчи.
Арівідерчі? Блін, капець. Арівідерчі. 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 А ми зараз з вами прийдемо до моєї мами в спортзал. Я просто дуже хочу в туалет. А там він є. От. А мені маму чекати до 7:00, поки вона закінчить тренування, а зараз 6. Тому я маю там побувати. І потім будемо їхати назад з нею. Помаши ручкою. Я давно тут у тебе не була. Вот такий у нас спортзальчик тепер. Татамі поклали, бачите? Тепер м'якенько і тепленько.
Взяла самі великі гантельки. Чуєш, що я тобі?
Да.
Помахала ручкою, взяла самі великі гантельки.
Ага. Буду чекати маму на пляжі. У нас тут поряд з її залом пляжик. Ось такий, з білим пісочком, дуже класним. Ліжаки, все це безкоштовно, до речі. От там є прокат лодочок різних, сапів. От, але ліжачки, наскільки мені відомо, безкоштовно. Тіньочки, парасольки. Це тут Маша з Аню сьогодні купалися. От, а я зараз отут сяду в тіньочку і буду монтувати вложик, поки мама буде тренувати дівчат. Потім повернуся до машини і будемо їхати назад. Я про це окремо відео знімаю. Подивіться, дуже цікаво <laughs> виходить. Отак. Все. Ой, красота. Мальдіви. Зарки направо.
Пам'ятаю.
Тренуємо Кеті їздити в машині ззаду на підлозі. Ліжаночку й туди поклали. Їдемо зараз по своїх справах, там машина.
Я бачу, але ж вона, мабуть, повинна в нас пропустити чи ні?
А, да. Ну, вже пропускає.
Ух ти, які два.
Угу.
Ничего себе!
Кокусики.
Заглядуй сюди.
Ничего собі!
Заглядуй сюди.
Привіт! Привіт! Ти бонус плюс?
Да.
Ти не обригалася ще?
Ще ні. Але вже все тут нам заслюнявила.
Правильничка з Машею волосечко там.
І ти умничка.
Конечно.
Так, забираю там два штативчика тобі.
Умнички.
Забирай два штативчики і гарної дороги.
Спасибо большое. Ух ти. А, це оцей, да, то, що ти теж замовляла в тому інстамагазині, да?
Да. Надо лягати.
Хорошо.
Кеті, надо лягати, буде дуже зручно.
Подожди. А?
Ляжеш там, то я Кеті поясню, що треба лягати, розслаблятись. Так, ну що, ми потренувалися. Ми ввечері вчора їздили з Кеті на задньому сидінні. Намагаємось її навчити їздити знизу на підлозі. Сьогодні у нас буде дубль 2. Мама, як тобі experience?
Та все класно. Все нормально.
Мама нормально вже себе впевнено відчуває за кермом, наскільки я...
Ну да.
Ми спочатку їздили, просто вона їздила одна, потім ми забрали Кеті, посадили її в машину. І вже я була повністю занурена в Кеті, і я не бачила, що там мама керує. А вона так нормально їздила вже абсолютно, я розуміла, що вона собі там, ну, взагалі без проблем.
Та да, що ти.
От, але ж задача тепер навчити Кеті не залазити сюди на сідушку, тому що, ну, вона не буде на сідушці на своєму місці. Я розумію, що вона буде питатись ходити наперед туди до мами, або якщо, ну, коротше, там же ж попереду буде тітя Іра сидіти, а я з Кеті, типу, ззаду. І дуже хочеться мені, щоб Кеті сиділа не поряд зі мною і по мені ходила би.
Вона хоче спати там ззаду, понимаєш?
Да, я ж хочу там, щоб мені було комфортно. А Кеті, думаю, що буде комфортно, лежачи знизу, тому що там така буде трошечки ямочка, і типу там не буде її колбасить.
А я кажу, що Кеті буде комфортно на сідушечці отак лежать, а ти з краєчку посидиш, нічого страшного.
На крайняк, якщо ми дійсно зрозуміємо, що Кеті незручно знизу, то, звісно, що я її запущу до себе на сідушку.
Ну да.
Ну, от вона трошки посиділа на сідушці, все в слюнях було, все оце, двері, скло.
Ну, вона ще нервувала.
Ну, вона, звісно, буде нервувати, нам їхати 11 годин. Звісно, вона буде нервувати, а що ти думаєш?
Вона буде всю ніч спати. Не морочь голову.
Ну, в общем, у нас є ще кілька днів для того, щоб потренуватися і вирішити, як нам буде краще і як і Кеті буде краще, теж важливо.
Да, репетиція.
Так, я там знімаю. Теж хочеться, щоб їй було комфортно. Ну, мені здається, що отам от знизу вона лягла і її там торможи, повертай, вона там буде як в норці. А якщо вона буде тут лежати, вона буде постійно от это от, отак от.
<laughs> Ще й падать з сидушки.
Да, ще буде падати і потім чіплятися. О.
В общем, experience цікавий. Ще дуже цікаво, як вона буде себе поводити в готелі, в ресторані.
Ну, нормально все буде. Все буде нормально.
Мама дуже оптимістично налаштована, тому
Да вообще я, ти що, я ж, ну що, ось ходили в кафе на этот самый, сидить вона собі там чудні.
в басейні купатися вона не буде, думаєш.
Ну, не буде в басейні купатися.
Але ви все побачите дуже скоро.
Якось обійдуся я без басейну. Ну, от.
Ні, ну та я теж не збираюсь в басейні купатися. Головне, щоб вона без нас не вирішила це зробити. Там же ж не жарко. І ці дні, що ми їдемо, я так розумію, там буде така пасмурна трошки погода.
Ну да.
От, подивимось, як воно буде. Так що лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання і слідкуйте, що буде далі.
Отакі лайки, отакі лайки.
А завтра у нас буде день народження Кеті відмічатися, так що теж буде цікаво.
Да.